Реформування ЖЕО спричинить їхню спеціалізацію. Саме такий підхід врятує місцеві ЖЕО від банкрутства. У цьому переконаний директор Єдиного розрахункового центру Вадим Войтик. ЄРЦ до визначення виробничого профілю спонукали страйки працівників ЖЕО через невиплату їм заробітної плати. Майже кожна комунальна організація боргує від 300 тисяч гривень. Відтак спеціалізація покращить структуру діяльності ЖЕО.
ЖЕО номер 9 зосередиться на прибиранні прибудинкових територій. По-друге, підприємство «Спецрад» зосередиться на поточних ремонтах внутрішньобудинкових систем електрики. І по-третє, ще одне підприємство, можливо, це буде дирекція замовника, можливо, це буде ще якесь підприємство комунальне, зосередиться на роботах, пов'язаних з утриманням будинкових мереж водопостачання і водовідведення.
В департаменті ЖКГ, транспорту та зв'язку ініціативу ЄРЦ схвалюють. Однак його директор Микола Саєвич дискутувати, чи дійсно врятує спеціалізація івано-франківське ЖЕО від банкрутства, не береться. Головне, аби це не позначилося на зайнятості комунальників.
Фактично, як такий ЖЕК залишиться, ну, на сьогоднішній день ми вже визначили, це буде 9-й ЖЕК. Тобто він забере собі частину двірників і прибиральників, решту робочої сітки персоналу з ЖЕКу номер 3 і номер 7 вони перейдуть в дирекцію замовника і в наше комунальне підприємство «Спецрад», тобто спеціалізовану ремонтно-аварійну дільницю. В дирекцію замовника перейдуть сантехніки і електрозварники, спецрад – електрики.
Наразі спеціалізація дасть змогу працевлаштувати понад 100 працівників ЖЕО. Раніше міська рада дозволила банкрутувати усі житлово-експлуатаційні організації. Їхній борг перед працівниками, а також пенсійним фондом і податковою службою складає кілька десятків мільйонів гривень. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на ВЕЖІ.